Спроба підкупу, ранкові затори, вибухові знахідки та інші новини. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, 10 грудня. Вибухові знахідки. Нещодавно на одній з автомобільних заправочних станцій оператор помітив біля паркану підозрілу коробку, в якій було видно патрони. Правоохоронці оперативно прибули на місце та вилучили небезпечні предмети. Також учора в одному із кафе на площі Вокзальній прибиральниця виявила в туалеті два предмети, схожих на гранати. Жінка зателефонувала до поліції. Патрульні, що прибули на виклик, огородили місце події, викликали слідчих і вибухотехніків та вилучили небезпечні предмети. Спроба підкупу. Вчора вдень у Новокодацькому районі Дніпра патрульні зупинили автомобіль «Део». За кермом була жінка, яка почала помітно нервувати, спілкуючись з поліцейськими. Під час поверхневої перевірки з'ясувалося, що містянка мала при собі сліп-пакет із кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. Аби уникнути відповідальності, вона запропонувала правоохоронцям $1000. Жінку попередили про наслідки, але вона наполягала на своєму. Однак спроба дати хабара обернулася проти водійки. Її відсторонили від керування, а на місце викликали слідчих. Відновлення після трагедії. У Дніпрі на житловому масиві «Перемога» закінчили реконструкцію будинку номер 118, в який влучила російська ракета у січні 2023 року. Тут цілком демонтували зруйновані секції будинку, а саме два під'їзди, а також замінили понад 1000 вибитих вікон, відремонтували фасадні частини сусідніх під'їздів, зробили місця для пожежної евакуації та оновили арку.
Ми завершили повністю розборку цих зруйнованих під'їздів. На даний час всі роботи завершені. Мешканці вже давно вернулися в свої оселі і живуть. Всі комунікації, які були, ми все, все, все відремонтували. Є світло, є вода, є тепло, є газ.
Ранкові затори. Вранці на Січеславській набережній в районі перехрестя з вулицею Європейською зіштовхнулися дві автівки – «Сузукі» та ВАЗ. Момент аварії потрапив на камери ситуаційного центру міста Дніпро. Судячи з відео, ВАЗ намагався повернути, виїхавши з вулиці Європейської на Січеславську набережну. У той самий момент по набережній у бік центру рухався «Сузукі». Як наслідок автівки зіткнулися. Через дорожньо-транспортну пригоду виник значний затор, який паралізував рух у обох напрямках. Для забезпечення безпеки на місці події працювали співробітники поліції. Наразі в обставинах аварії розбираються правоохоронці.
Пом'якшення вироку. У Дніпровському апеляційному суді сьогодні пройшло засідання по справі нацгвардійця Артемія Рябчука, який у січні 2022 року розстріляв людей на заводі «Південмаш». П'ятеро з них загинули. Адвокат засудженого просив пом'якшення вироку із довічного ув'язнення до 15 років за ґратами. У суді Рябчук визнав свою провину і просив вибачення у родичів загиблих. Однак сестра загиблої та прокурор проти того, щоб справу почали розглядати знову.
Я раскаялся в том, что сделал, потому что лишил жизни близких солдат.
Суд відмовив у перегляді справи через порушення термінів, а вирок залишили без змін – довічне ув'язнення. Для подальшого оскарження вироку тепер можна звернутися виключно до Верховного суду. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, аби бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і до завтра!